Найбільше проблем на дорогах виникає через небажання людей виконувати правила дорожнього руху та поважати один одного. Водії таксі скаржаться на так званих мажорів. Зазвичай це молодики на доволі дорогих автівках, які нехтують загальними правилами.
Це людина, яка, якій, напевне, байдуже все. Правила, якій байдуже, ну, там, людське життя, я так думаю.
Відтепер патрулі ДАІ у Чернівцях будуть укомплектовані двома правоохоронцями та одним активістом громадської організації за безпеку дорожнього руху та правопорядок на Буковині.
Вони будуть разом нести службу з працівниками ДАІ обов'язково. Тобто один працівник ГАІ, ДАІ, два-три будуть стояти, так сказати, з пов'язками, з посвідченнями. Чому? Тому що ви бачите, що мажори наскільки сьогодні розпоясалися, аварії крупні, по чотири, по п'ять.
Перші двадцять активістів організації вже отримали посвідчення. Усі вони буквально живуть на дорогах міста, адже є водіями однієї з найбільших служб таксі. Допомагати правоохоронцям вони будуть у вільний від основної роботи час. Кажуть, їм іноді не вистачає повноважень, аби відстояти свої права на чернівецьких дорогах.
Тому що водителі не дотримуються правил дорожнього руху частенько таки довольно.
У нас взагалі правила не соблюдаються. По-моєму, це моя така думка. Взагалі, на, на відсотків, я думаю, дев'яносто п'ять. Правила ніхто не соблюдає. Ну, практично на дорогих машинах. Прості, ну, бі- більше стараються, але все одно у нас немає того менталітету у людей.
Правоохоронці такій ініціативі тільки радіють. Протягом останніх місяців певну частину особового складу цієї організації відправили на схід, тож поповнення у вигляді громадських активістів зустрічають зі схваленням.
Ви затримали, порушив водій, зупинили його там, як ви там зупиняєте, викликали міліцію, міліція під'їхала, оформила це все і зробила порядок з ним, з тим чи іншим водієм. Значить,
Участь у перших рейдах вже взяли кілька членів організації за безпеку дорожнього руху та правопорядок на Буковині. Наразі вони діють з посвідченнями, але невдовзі у них з'являться пов'язки, як колись у дружинників. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.